Всім привіт! Мене звати Марта, ви на каналі Твоя старша сестра. У публічних документах Мінфіну та в Національній стратегії доходів до 2030 року закладені зміни, які можуть дуже сильно повпливати на спрощену систему оподаткування для ФОПів. Найбільші нововведення плануються з 1 січня 2027 року, а 2026 рік розглядають як такий перехідний період. У цьому відео поясню, що саме хочуть змінити, чому держава робить ці кроки, які ризики бачать економісти і люди, які прошарені в цьому, і як підготуватися бізнесу до цих змін. Отже, що саме планують змінити з 2027 року? Перший ключовий пункт – це є ПДВ для частини ФОП, які саме були на спрощеній системі. Пропозиція така: ФОПи третьої групи, які перевищують оборот 1 мільйон гривень на рік. Звучить багато, але <laughs> це насправді фігня, тому що гривня дуже сильно впала, повинні платити ПДВ. Паралельно пропонується зміна ставки єдиного податку. Тобто замість 5% пропонують брати 3%, що звучить на перший погляд наче краще, ну, типу, змінили, зменшили, але ні, <laughs> тому що до тих 3% додається 20% обов'язкових ПДВ, що перетворюється загалом на 23%. Також у стратегічних документах закладені інші зміни. Пропонується об'єднати другу та третю групу в таку об'єднану другу групу. Юридичних осіб пропонують так помаленьку виводити з спрощеної системи протягом цього перехідного періоду. Загалом планується це зробити протягом 3 років, переводячи їх на загальну систему з податком на прибуток. Для першої групи розглядають змінення фіксованої ставки на відсоток від прибутку і також звужуючи перелік дозволених видів діяльності. Яка офіційна позиція держави? Тобто, чому вони взагалі це роблять? Є кілька основних причин, які озвучує держава. Перша з яких це є євроінтеграція. Оскільки Україна рухається в ЄС, ми повинні бути в унісон з європейськими податковими кодексами. Ми повинні наближуватися до їхніх норм і, відповідно, зокрема, щодо правил ПДВ. Друге – це є боротьба зі зловживанням. Держава підозрює, що багато людей, багато бізнесів реєструються як ФОПи для того, щоб уникнути сплати повного податку, який вони би мали сплачувати. Урядова логіка така: великий бізнес дробиться на багато ФОПів і, відповідно, уникає сплати ПДВ для того, щоб залишатися на спрощеній системі оподаткування. Також існує схема таких сірих схем, на імпорті та торгівлі. Ми всі чули ситуації з Apple Room, <laughs> от, це щось таке. Реформа подається як спосіб зменшити таку додаткову оптимізацію. Третя – це бюджет. У матеріалах щодо пропозиції фігурує збільшення додаткових надходжень до бюджету у 2027 році у розмірі 40,1 мільярдів гривень. Держава пояснюється тим, що потрібно фінансувати державу, і оборону, і все решту. Нам потрібні гроші, грошей у нас нема. Прямо Мінфін заявив, що для нових платників ПДВ пропонується нова повністю автоматизована система, де платник просто вводить свій оборот і автоматично йому вираховується податок, який повинен бути заплаченим. Тобто вся звітність буде подаватися через електронні сервіси. Також озвучилася ідея мораторію на штрафи за помилкове адміністрування ПДВ у цей перехідний період. Яка є критика та ризики, які озвучують бізнес та економісти сьогодні? Критика зводиться не до того, що податки не потрібні. Ми всі розуміємо, що держава не може функціонувати без податків і без здорової системи оподаткування. А люди більше бояться того, що малий бізнес просто накриється, і накриється більше, ніж було того зловживання, якого так боїться держава. Один з головних аргументів критиків – це те, що зловживає системою меншість, а карати будуть всіх. Тобто замість того, щоб точково боротися з проблемними місцями, вирішили всіх накрити такою хвилею, яка може призвести до поголовного колапсу малого підприємства в Україні. Друга проблема – це складність ПДВ обліку. ПДВ потребує дисципліни в документах, правильного ведення цієї документації, коректної звітності, багато роботи з накладними. І за оцінками це може значно підвищити витрати на бухгалтерський облік. Тому що якщо зараз більшість ФОПів платить мінімальні кошти бухгалтеру там раз в квартал, щоб там за нього подали оцю декларацію, то з введенням ПДВ ці витрати можуть ще більше збільшитись. Тобто ми платимо <laughs> 20% податку, 3% ставки, і ще плюс бухгалтеру тепер вже, я не знаю, скільки там, 1500 гривень за подання декларації, а там плюс, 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 ще і ще. Третій ризик – це і ціни. Якщо ФОП працює з кінцевими споживачами, тобто B2C, business to customer, часто ПДВ частково або повністю буде перекладатися на кінцеву ціну, тобто товари будуть ставати дорожчими. Але ФОПи Там працюють не лише з фізичними товарами, наприклад, послуги, ті самі манікюри, ще ж освітні послуги, якісь репетиторства, це все буде ставати дорожчим. І четвертий блок ризиків – це є питання довіри до адміністрування та контролю. У бізнесу є побоювання щодо зловживання. Ну, люди бояться цього загального тренду, який закладений у ці пропозиції, тренду на більший контроль, і бояться, що буде просто йти зловживання цим. І п'ятий ризик, який озвучують експерти, це є міграція. Міграція у юрисдикції, в яких більш прогнозована податкова система. Якщо спрощена система втратить привабливість в Україні, то багато бізнесів релокуються кудись інше. Ну, скажімо, навіть наш IT-сектор в Україні, він проростав завдяки тому, що було багато запитів на аутсорс. В нас були хороші спеціалісти, в нас мала податкова система, відповідно, наприклад, великі американські компанії, щоб не платити великі податки в Америці, аутсорсили спеціалістів тут. Україна втратить цю привабливість, і ці всі бізнеси гарно заберуться звідси і поїдуть, я не знаю, в якісь... Де там, Тайвані? Я не знаю. Кудись, де не Україна і де нема 20% податку. Що вже змінилося у 2025 році? Важливо, навіть якщо зміни закладені на 2027 рік, у 2025 вже в нас є нововведення. 2025 року для ФОПів актуалізовано військовий збір. ФОПи першої, другої групи сплачують 800 гривень, що становить 10% від мінімальної зарплати. Також відновлюються планові та позапланові перевірки сплачення податків. Ну, це і за винятком окупованих територій. І, відповідно, слідкувати за тим, що все в нас було добре, потрібно вже, <laughs> бо йдуть перевірки. Як підготуватися підприємству? Є кілька простих речей, які варто було би зробити вже зараз, завчасно, а не аж у 2027 році. Перше, це є контролювати річний оборот і слідкувати за тим, чи ви не перевищуєте 1 мільйон гривень, що досить часто є проблематично, оскільки, наприклад, зарплата приходить у валюті, і оскільки гривня падає, ну, цей мільйон гривень може там швидко дойти. Ну, якщо ваш бізнес росте, краще планувати сценарії наперед. Чи ви залишаєтеся в межах, чи переходите на модель з ПДВ, чи змінюєте структуру бізнесу. Друге, це є навести порядок в документах. Якщо у вас товари, треба позбирати всі накладні, послуги, чіткі договори, платежі і підтвердження виконання. Це важливо не лише для ПДВ, а й для перевірок, які повертаються вже зараз.
І третє – це продумати бухгалтерський супровід, тому що якщо ПДВ повертається, потрібно шукати бухгалтера, який розбирається в цьому, який зможе це зробити. Подивитися на ціни, підшукати, тому що, щоб потім раптом не було такої ситуації, що потрібно сплачувати податки, а я не маю професіонала, з яким я можу працювати, і якому я можу достатньо довіряти. Ну, і четверте – це і тверезо оцінити ідею закриття ФОПу, тому що ФОП можна закрити, коли хочеш, по факту. Повне зняття з обліку в податковій системі все рівно відбувається не миттєво. І то, що ти закриєш ФОП, ти якби тільки собі зробиш проблему, податкова все рівно буде мати доступ до тебе. Можливі перевірки перед завершенням, перед закриттям, ну і, відповідно, така собі ідея. І найкраща стратегія підприємця зараз не паніка, а просто логічно підготуватися, реалістично оцінити ситуацію і подивитися, що можна змінити, а з чим просто потрібно змиритися. Ну що ж, любі друзі, всім дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобалося це відео. Так, сьогодні ми трошки про нашу таку внутрішню ситуацію поговорили, не лише про інвестиції назовні, не лише про інвестиції на американський ринок. Але, ну, мені особисто, як ФОПу, було цікаво розібратися в цій темі, що ж таки, ну, що є просто залякуванням, а що таки справді ризики і проблеми. От, ну, будемо розбиратися, будемо дивитися, таке трохи неприємне. Ну, звичайно, що <laughs> не класно залишати багато грошей собі, але чесно з тим, я думаю, що, ну, ми як громадяни держави, на яку ми надіємося, що вона буде розвиватися, мусимо розуміти, що ми мусимо також вкладатися якось в неї. Ну, подивимося, подивимося. От, таке. Підписуйтесь на мій інстаграм, я Нью Марта, там є закулісся мого життя. <laughs> Можете побачити, яка я є насправді. От, що ще? Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Багато контентику буду виставляти тепер частіше, оскільки закінчила магістратуру. От, та й все. Також підтримуйте канал на Монобазі, буде посилання в описі. І все, друзяки, до нових зустрічей на каналі Твоя старша сестра. Всім па-па!